Палюшки, кнедлі, ліниві вареники. Так по-різному їх називають залежно від регіону країни. Подають шкварками та цибулею. Отже, картоплю відварити та потовкти. Додати 2 яйця, сіль, крохмаль та борошно. Замісити м'яке тісто на палюшки. Спочатку все розмішуємо за допомогою ложки, а далі місимо руками. Тісто виходить дуже ніжним. Так як зажарку потрібно зробити завчасно, нарізаємо сало скибочками та обсмажуємо на сковорідці. Тепер формуємо. З однієї чайної ложки тіста розкачуємо м'ячик та придавлюємо пляшкою, або можна просто нарізати шматочками, як колись робили це наші прабатьки. Закидаємо в окріп, коли кнедлі спливуть, значить готові. Виймаємо та подаємо з шкварками та цибулею. Смачного вам!